Знову заговорили. Нині, за інформацією народної міліції ЛНР, мав би відбутись черговий обмін військовополоненими між самопроголошеною республікою і українськими військовими. Обмін має бути у форматі 6 на 12. Тобто шістьох полонених українських солдат терористи відпускають, натомість вимагають 12 своїх бойовиків. За попередньою інформацією, такий обмін відбудеться у районі міста Щастя. А от раніше терористи вже з ДНР повідомляли, що з початку війни передали Києву 568 осіб. У той час в обмін отримали 545 військових. Натомість Міноборони кажуть, що в полоні залишаються ще 300 наших військових. Серед них і командир штурмового батальйону 8-ї десантної бригади, підполковник Олег Кузьміних. Комбат із 14 кіборгами потрапив у полон ще 20 січня, рятуючи бійців свого підрозділу в районі Донецького аеропорту. Через 2 дні після полону у мережі з'явилось відео, на якому мешканці окупованого Донецька б'ють полоненого кіборга. Тоді українського військового поставили перед камерами російських ЗМІ. Навколо зібралися люди. Спочатку викрикували нецензурні слова на адресу військового, а згодом почали і гамселити бійця. Минуло вже 96 днів, як Олег у полоні. Його родичі у соціальній мережі Фейсбук закликають небайдужих допомогти звільнити українського військового. Нагадаємо, найбільший обмін всіх на всіх згідно мінських домовленостей, які були підписані у лютому, планувалися на початок березня. Однак тоді зайшли у глухий кут, і обмін заручниками так і не відбувся.